Та тут їх не так уж і багато, я думаю, ми впораємось. Ну, взагалі ти безкомпромісний.
Ну, а що, вони хотіли вбити мене?
Прям в упор такий підійшов, як вистрілив.
Ну, хіба можна померти всього лиш трошки?
А ті, хто хотіли нас зупинити, вже
Зупинились самі. Може, це я теж якісь підкрадулі собі візьму? <laughs> Я вкрав у них 44 кулі.
нічого собі прям.
Ой, хоч би не звалитися звідси. Тут падати так високо буде.
Та це взагалі кіл.
Приведіть нам дівчинку, потім принесіть мені вазу, щоб я нарешті міг завершити ритуал.
Ой.
Досить марнувати мій час. Девіде, подбай про цю людину. Куди ж мені йти? Чорти б його брали? Боже, я по якимось печерам біжу, за мною біжить якийсь ненормальний.
І всім привіт.
Привіт, і ми продовжуємо проходити карту, хоррор-карту під назвою Curse over Minesmouth або Прокляття над Майнсмутом, якщо в перекладі брати.
І тут у нас всякі чуваки, які не раді нас взагалі бачити.
Да.
І нам потрібно якось по стелсу, напевно, пройти в готель.
Нам потрібно теж не радим ми бути для них.
Ну, взагалі ти безкомпромісний.
Ну, а що, вони хотіли вбити мене, то в мене іншого вибору немає. Або вони мене, або я їх. Ну, у них тут є.
Непогано так стріляється гвинтівка.
У них тут є якийсь кулемет.
З цього кулемета не можна стріляти.
Не знаю.
Блін, просто нормально вони тут так устроїли масад якийсь.
Просто, як ти говорив, зомбі-апокаліпсис. А той хай собі там ходить.
Да. <clears throat>
Куди нам взагалі треба? Так. Своїм таргетом.
Нам треба в готель якось потрапити.
Да. Бо тут ми зразу в цей собор, в цю церкву потрапити не можемо.
Можливо.
Можливо, нам взагалі не сюди треба було йти. Блін, шкода, що цю штуку забрати не можна.
Ні, ну нам потрібно. Ну да, зараз би як розстріляв би.
Тут і пусто, нічого немає.
Ну, півміста точніше.
Блін, значить, нам, походу, туди треба.
Ну то ж так, зараз будемо теж.
Ми пробігти зможемо, як думаєш? Бо в мене тільки 7 патронів залишилось.
Та напевно ні. Та тут їх не так уж і багато, я думаю, ми впораємось.
Ну, давай спробуємо.
А, ну так, мене вже немає. Ну, але давай. Так, ну ще. Блін, от жалко, що з них нічого не випадає.
Да.
Прям в упор такий підійшов, як вистрілив.
Та в мене воно якимось мультивистрілом стріляє, типу, зразу в три сторони, ти через це.
Та він взагалі не знаю, мазіла просто.
О, ти збираєш мої ці пулі.
Хіба?
Ой, попав. Ну, я перший. Блін, там ще хтось є, в темноті їх майже не видно. Та в мене кулі не залишилось.
А він ще залишився, прикинь. Треба його кільнути.
Так, він вистрелив.
Та блін, трішечки кільнув разок.
Ну не кільнув, якби він тебе кільнув, то ти б уже був би знову мера.
Ну так. Ні, ну він трішечки мене кільнув, я ж не сказав повністю.
Ну хіба можна померти всього лиш трошки?
Трішечки. Ну, не знаю, якось там.
А, стій! Я дещо не забрав.
Що?
Вау! Там так прикольно щось виглядає в тій церкві.
Там ніби якась, не знаю, люстра прям.
Та вона й не одна, отак подивитись через вікна. Я не забрав там скриню, не залутав. Прям майже в останні секунди згадав.
Ну, блін, ти, звісно, да.
Тут якусь скриню я побачив.
А вдруг би ми вже, не знаю, відійшли.
Ось. Тут якийсь свисток є. Блін, а може не треба було ні в кого стріляти, може би посвистіли та й все.
Можна свистіти. І вони прозбіглись, да? Блін, а кстати, ну реально.
Ну вони в нас перші стріляли.
Для чого же ж там той свисток лежав?
Да, вони просто в мене в попередній серії стріляли, і це їм помста була. А так тепер вони... Ми їм помстились просто.
Не знаю, вулиці якимись ящиками завалені.
Та в них і вулиці ящиками завалені, і люди всякі тут ходять і стріляють.
І взагалі, походу, ось це і є готель цей.
Ну, певно, так.
Нам якраз сюди, тут є шолом.
О, тут є книга, тут навіть щось написано. Давай зараз прочитаємо. Одна всього лиш сторінка. За наказом мера готель буде закрито для відвідувачів і перетворено на його особисту бібліотеку. Не дозволяйте нікому заходити до цієї будівлі.
Ну ми якби і так зайшли.
Да, нас ніхто не зупиняв майже.
А ті, хто хотіли нас зупинити, вже.
Зупинились самі.
Да.
І що тут ці... О, там ще можна наверх піднятися.
Ну хоча тут ніби як будто як і повинна бути десь типу історія якась.
Три пір'їнки знайшли.
Але щось поки не наблюдаю я такої історії. Ну, три пір'їнки — це хорошо.
Ну,
Можна буде щось купляти далі в цих торгашів, які моторошно виглядають з масками.
якщо ми знайшли пір'їнки, це може означати, певно, що ми ще зможемо зустріти торговця.
Ну так, тут прям така бібліотека якась.
Ага. Блін, тут не можна нікуди пройти.
І куди ж нам пройти?
Я не знаю.
А може нам тут треба, не знаю, якусь книжечку дьорнути?
Ну, тут дуже багато є оцих поличок, куди можна вставити книгу. Наприклад, пам'ятаєш, як в проходженні мапи.
Ну так, а в тебе немає ніяких книг?
Ну, в мене є тільки зачаровані книги.
Я тобі ніби давав якусь там на цю.
А до речі, аж якщо я попробую...
Ну спробуй просто. О, нормально.
О. <laughs> Я спробував щоденник впихнути.
До речі.
О, ще три пір'їни. Так, може це я теж якісь підкрадулі собі візьму?
Якщо що, то прям взагалі.
Та не, певно, брати ці не буду, вони якісь стрьомні. Можеш ти собі замінити.
Ну вони.
В тебе, в принципі, повний комплект, а я в цих штанах буду як клоун виглядати. У мене є свої стильні, якраз під ботинки підходять. У мене в рілі такий прям, знаєш, все підходить.
Але хоча.
Ну, крім плаща, він не дуже вписується.
Ну, шолом, звісно, не знаю, шолом якось.
Ні, ну шолом сірий такий, штани сірі, ботинки сірі.
Ну, не знаю, ті рожки якось краще виглядають. Ріжки.
Ну, але без шолому я буду не так захищений. Так, тут можна у воду спригнути. Думаю, зараз як бахнуся, <laughs> ногу зламаю ще.
Ну, <clears throat> да. Просто хрящі поламаємо.
Можна вже ліхтарики прибрати, вже день якби настав. Ми просто поки тут лазимо, то вже я не знаю.
Да. Так, ну я заміню на оцей pipe, оцей дерев'яну цю палицю десь.
Піп. <laughs>
Да, піп, pipe.
Такі тут вітряжі. Я не знаю, куди нам треба йти.
Угу.
Ну, в ту сторону не дуже хочеться йти, бо тому що там охорона стоїть. Може, тут десь є якийсь секретний лаз.
Нам треба йти до входу.
То якраз у входа там охорона стоїть. Вони зараз почнуть, певно, знову стріляти, а в мене вже немає чим відстрілюватись.
Ну, в мене є зовсім трішки. На один постріл. До чого ж велетенський цей собор, не знаю.
Угу. О, диви, я б мав рацію. Дивись просто, тут можна залізти.
А, ну так.
Вау.
Ого.
Мене вперше, так сказати.
Блін, ну прям круто.
О, зілля.
Пророблено.
Ага. Мені вперше здалося, ніби ми просто на якусь шахматну дошку потрапили. Але тут знову нічого не видно.
Ну, підлога, в принципі, і представляє собою
Там он достоять на вході охоронці. 4, 5 навіть.
охоронці.
Ну туди ми, певно, не підемо. Чорт, ми вже тут спригнули, не додивились до кінця, чи там ще може щось бути на вулиці, але вже ладно.
Ну так. А до тих охоронців ми не підемо, бо
Тут черепи. І знову написано щось на невідомій мові нам.
що це таке? Якесь заклинання.
Ну то ж так. <laughs> Непонятно щось.
Коротше, якийсь дрн.
Да, дрн. Ви призвете дрн. Гаразд, ідемо далі. <laughs> Дрн.
Да, дрн залишимо на потім.
Так, тут ліжка якісь. Напевно, тут взагалі хліб знову.
Ну, напевно, тут.
Певно, тут вони, я не знаю, відпочивають, чи що вони тут роблять. Чого вони зібралися всі тут взагалі.
Ну і напевно тут же ж охоронці відпочивають, я сумніваюся, що тут, не знаю, якісь оці зілля ніколи не буває багато.
На зілля тобі надо ще одне ось до. Якби якісь кулі нам дали.
Ну і кулі теж.
Кулі, пулі.
То в мене гулі-пулі-гулі.
Так, тихо, не кричіть.
У них там теж кулемет.
Вкрав. <laughs> Я вкрав у них 44 кулі.
Нічого собі прям. Блін, я прикинув, щоб ти вкрав кулемет, у них вони такі стояли, дивились, ти такий поніс.
Там просто в них перед носом. Ти казав, що в тебе одна є, то я тобі якраз на одну менше дав, щоб було порівно.
Да.
В тебе, мабуть, 23 і в мене.
Да.
А тут ще щось є. <laughs> Просто перед носом такий прибіг, забрав, побіг. О, почекайте, ну.
Там взагалі, блін.
Стоп. А там проходу все одно немає.
О.
Значить, нам, в принципі, сюди. Ой, тихо, головне не впасти з цієї мотузки. Так, точно нема проходу?
Я якось тебе, так сказати, обійшов.
Так. Люстри такий ефект роблять, прям такий, ніби біля них туман зібрався.
Угу. А ось туди не можна.
Так, там що у нас? Просто трон. Це королівський трон.
Да, тронний зал.
Да, до речі, де мер? Може, це його тронний зал? Ой, стій, там скринька.
Я навіть не знаю.
Диви, як заховали. Щит? Це для ближнього бою. Ой, хоч би не звалитися звідси.
Ну так, бо тут не зовсім зручно передвигатись.
Та тут падати так високо буде просто.
Та це взагалі kill просто зразу. Я навіть не знаю, чи нам до кінця треба йти, чи десь.
Ну, певно. О, ще одна скриня, там, певно, пір'я може бути.
Ой, там ще одна скринь.
Ну, або ще якийсь новий піп.
Пір'я, да. Там пір'я піп.
Так, давай це пір'я, а я тобі дам щит. Хочеш щит?
Головне, щоб воно не...
Будеш відбиватися щитом і піпом.
Саме головне, реально звідси не звалитись. Йо-моє, я чуть не звалився, реально.
Так. Так, тут мотузка є чи немає? Тут є мотузка, але як це на неї сцигокатися? Тут же є мотузка, так? Так.
Ой, не знаю.
О, чорт. Ой. Ну, трошки я зламав ногу, ну я, в принципі, в порядку.
О, блін.
О, ти теж.
Ну да. Але не знаю, як розраховувати, що це порядок, блін, всього 1,5 хп.
Давай тоді зачекай, я теж вип'ю зілля.
Да. Вип'ємо зілля.
Все, в нас знову немає зілля.
Я увійшов до собору. Мене зустріли спочатку вогнем, а потім тишею. Мені довелося пройти важку подорож. І все це заради сестри, якої тут Ну реально тут сестри немає, тут є ось до свічки і. А, тут ще кафедри.
Брате, вони знають, що ти йдеш. Мене врятували. Залиш мене, тікай з міста. Вони планують відвести мене до шахти для якогось ритуалу. Ну, в принципі, я так і думав, що буде якийсь ритуал.
Вони планують план скам.
І це все пастка. Ха-ха, спочатку приведіть нам дівчинку, потім принесіть мені вазу, щоб я нарешті міг завершити ритуал. Дякую незнайомцю. Навіщо тобі взагалі твоя сестра, якщо ти навіть не знаєш її імені? До речі, моє справжнє ім'я Охарту Ітака, що означає пророк Божий. А тепер досить марнувати мій час. Девіде, подбай про цю людину. Він вибухнув.
Диви, що воно взривається. Ну прям вообще. Теж типу диви історію.
А нас типа цей чувак должен убить? О, нет!
Оу-оу-оу-оу. Йо.
О, но. Туру-ту-ту-туру-ту-ту-ту. Куди ж мені йти, чорти б його брали? Іди геть свою палицю і біжиш за мною. Чорт, тут. Хто мене б'є? Боже, я по якимось печерам біжу, за мною біжить якийсь ненормальний.
По яким печерам?
Не знаю, і тут якісь жуки чи шуйниці нападають. Поможіть мені хто-небудь. Чорт. Нет! Та чорт. Так, нарешті ми тут. Блін, це якийсь капець, він там внизу ходить, там була скриня. Я хотів її підібрати, але в ітозі я не зміг цього зробити.
Ну прям. Я ж не зрозумів, що произошло.
Магазин знову цього чувака. Я хочу туди вниз залізти, але там той псих ходить просто. Так, мені би повернулось в це саме місце чи ні? Я щось не... Тут стіна розламана.
Ну нібито так.
Ще пір'їнки. Але там якась скриня була внизу. Я хочу її забрати.
Щит в руки візьмем.
Блін, да, проти того чувака, певно, б не помішав би щит. Ой, може це... В тебе більше здоров'я, може ти зможеш збігати вниз, отуда спробувати знайти скриню.
Чекай, я взагалі тебе якби потеряв трішки.
Я отут, ось біля цієї дирки в землі. Куди ти взагалі пішов? Кудись уже побіг, не туди.
Для якої?
Що за шолом такий, якийсь новий?
Ну то ж так, ось тут був.
Іди я своїм шоломом щитом туди вниз лізь і знайди скриню. І дістань там, подивись, що в ній є.
А він там?
Ну, звісно, він там, і там чешуйниці, і він.
Це хто? Блін, нічого не бачу, чекай, чекай.
Та куди ти лізеш? Вилізь відсюди.
Просто такий заліз туди, пощипали чешуйниці.
Стоп. Жди, я нічого не бачив.
Я можу отак
Так, тихо.
понаблюдати.
Блін. Та ці чешуйниці, як вони так кусають боляче. О, блін. Уйдіть від мене. Блохи. Хто там свистить? А, це ти.
<laughs> Чешуйниці свистять, кажуть, їхні це атакують.
Та цей Девід, блін, якийсь броненосний.
Той Девід щитам, цей Девід Давід.
Тож да, як він так просто киляє з одної тички, як будто би.
Ну це ж Давід. Давай ще раз спробую.
Подякую.
Держи щита і не стріляй. Бо тому що ти коли стріляєш, ти не можеш просто.
Почекай, але ж як мені щита тримати? Та блін, ці тупі чешуйниці зараз мене, не знаю, висмокчать. Ще поки я, так сказати, туди дойду, до цього Девіда. Та бляха.
Я попробую, може, сам з цим Давідом якось розібратись. Та блін. Свої ці волосаті, блін, якісь фігні лазять.
Пальці.
Давіда?
<laughs> Волосаті пальці лазять Давіда.
Да.
Що ж там, блін, в тій скрині такого?
Не знаю, ну я просто не міг її забрати, бо до мене за мною Давід біг. Він упав зі мною сюди вниз. Він мене побачив. Дві зачаровані книги.
Там же цей Давід, блін.
Ото він мене тріснув.
Ну, блін.
<laughs> Так, ну я думаю, в принципі, ми тут можемо завершити, уже поговоримо із цим таємничим чуваком уже в наступній серії.
Да. Таємничим чумним чуваком.
Да, нам, коротше, в наступній серії, як ми зрозуміли, треба буде дібратися до шахти, і вже в цих шахтах мають якийсь ритуал над нашою сестрою, точніше, сестрою главного героя проводить якийсь ритуал таємничий, страшний.
Так. Да. Ну і ми повинні цьому завадити.
Ну, думаю, так, якщо ми, в принципі, встигнемо туди дійти, то, в принципі, ми зможемо, певно, завадити цьому ритуалу. Поторгуємо з ним на чарівне пір'я 14 штук. Нам, певно, треба щось зачаровувати, але що, в принципі, зачаровувати?
І де взагалі ми ніде вроді би не зустрічали.
Ні, ну зачаровувати, наприклад, певно, на ковадлі оцьому можна.
Але, блін, в мене і немає. Ну як є, звісно, це обладунки якісь.
А що, якщо я спробую, от, наприклад, дожди, от у мене зброя, її можна зачарувати, наприклад, на силу?
Можна зачарувати.
Ні, її зачарувати на силу не можна. Ну тоді це безкорисне закляття, я не хочу байонет зачаровувати, який вже майже зламався просто. А на Стрілкову зброю закляття ці накласти не можна.
Взагалі, ми, блін, пішли до того Девіда, знайшли там ті книги зачаровані, які не можна, ну, ніяк використовувати.
Та взагалі, блін, він так лупить той Девід. Він, я думав, мене просто щас як жахне і все.
Та, блін, у нього пальці волосаті, не знаю просто. Молнія з неба.
Мені почулось вусаті. Бігають оті пальці, там теж оті крисо пальці. Ой, це він там стоїть.
Да.
Просто бігають по цим катакомбам, біжиш, спотикаєшся об них, стараєшся втікти від цього Давіда чи Дейвіда.
Щипать хто стоїть. Да, перевертаєшся.
Та ще ці криси під ногами путаються.
Сальто робиш назад.
Коротше, гаразд, давайте завершувати на цьому.
Да, всім бувайте, побачимось.
Побачимось в наступних серіях.
Так.